Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим безумним, можна сказати, ідеям стосовно мобілізації, стосовно військового обліку. Знаєте, як в тому анекдоті. Це я трохи далі розповім. А ви поки обов'язково підписуйтесь на канал, ставте, можете, авансом вподобайки, підписуйтесь і в Ютубі, і в Тіктоці, і обов'язково підпишіться на Телеграм. Тут під відео є посилання на Телеграм, в Тіктоці в шапці канала, тому що я не завжди встигаю знімати відео, намагаюся там, знаєте, на початку тижня зняти на весь тиждень відео, хоча за цей тиждень буває дуже багато подій, які я вже описую в своєму телеграм-каналі, тому що не встигаю знімати от ці відео. І так, що стосується мобілізації, от останніх ідей Мілованова, якого називав, він сам себе називав дебілом, ну, на жаль, тут не викинеш, так мовити, хоча це і неправильно, я вважаю, так неправильно говорити при цьому про особу, яка знаходиться на державній посаді, тому що саме такі слова дискредитують не тільки цю особу, навіть якщо вона це визнає, навіть якщо вона сама себе так називає. Це дискредитує всю державну владу, якщо таких осіб, в принципі, допускають до державної влади, які самі себе так позиціонують у суспільстві. Його ідеї стосовно там якоїсь лотереї з мобілізації, чергових ідей, там, безумних ідей стосовно там матеріальних статків, чи може це бути, чи не може це бути, тому що, знаєте, відверто, коли мені почали дзвонити і питати на повному серйозі, я взагалі не звертав увагу на ці повідомлення, особливо Мілованова, з огляду на те, як він себе називає, і інші безумні ідеї стосовно цих матеріальних статків, заробітних плат, там хтось навіть щось почав обговорювати це серйозно. Я був реально дуже шокований. Ми повинні всі розуміти, що Україна – це правова країна, і не треба її перетворювати на якусь країну технократів, країну осіб, профанів, які взагалі нічого не знають і не вміють, окрім того, щоб отримувати гранти і відразу бігти кудись до своїх господарів за кордон, при цьому знищуючи все, до чого вони торкались. На жаль, ми бачимо останні там, не будемо говорити скільки років, отаку деградацію державного управління. Тому ви повинні розуміти, оця вся історія стосовно мобілізації за лотерею і чи мобілізації у зв'язку з матеріальними статками, вона прямо протирічить і правам людини, і Конституції України. Тому що в Україні за Конституцією, я не знаю, як в інших країнах, звідки приїхали ці особи, де вони навчались, чому вони навчались, хто їх навчав.
В Україні всі рівні. Немає значення національність, немає значення статки, немає значення колір шкіри, немає значення день тижня, там чотне, нічотне, те, що вони хочуть робити, там, прізвище ваше, це не має значення для прав людини, основоположних прав людини і для України. І от навіть наявність оцих ідей, оцих просто ганебних ідей, які говорять, що особи, які про це розповідають, не повинні бути в державній владі, я вважаю, тому що це дискредитація державної влади. Я вважаю, що все ж таки це, ну, військово-політичному керівництву України потрібно припиняти, причому потрібно припиняти негайно отакий підхід і такі висловлювання. І особи, які саме так відносяться до українців, саме так відносяться до України, вважаючи на повному, так мовити, серйозі, говорячи про те, що можна влаштовувати лотереї стосовно мобілізації, я вважаю, що їм не місце в державному управлінні. Вони можуть там керувати своїми якимись інститутами, там, які отримують мільйонні гранти. Це питання тих, хто їм дає. Но допускати близько їх до державної влади не можна і до виконання функцій держави. Хоча ми бачимо, що наразі таких осіб все більше і більше в органах виконавчої влади, в органах державної влади, в органах судової влади, що дуже жахливо відображається і на судовій практиці, і на житті кожного громадянина України. Якщо раніше ніхто не звертав увагу на судову реформу, ну, знаєте, було зручно говорити, що всі судді корупціонери, так було зручно, так було цікаво, всіх поливати брудом, то зараз вже кожен українець стикнувся з тим, що от всі ці історії про суддів-корупціонерів і потрібне перезавантаження всіх судів торкнулися вже кожного. І питають, а що ж ми не можемо за рік розвестися? А що ж ми не можемо за 2 роки розглянути елементарну справу? А що ж ми не можемо за 3 роки розглянути трудовий спір? А що ж елементарний трудовий спір з тою ж вакцинацією, відстороненням доходить до Великої палати, де 20 осіб ще, ну, там якісь вчені, якісь, ладно, не зрозуміло хто, як я говорю, випадкові люди вирішують елементарні справи, при цьому натягуючи їх як сову на глобус, перетворюючи, знаєте, правові позиції в залежності від температури повітря чи розташування зірок на небі, де вони знаходяться. Насправді цього не повинно бути. Повинна бути стабільність, хоча б мінімальна стабільність от всьому цьому. І стабільність повинна демонструвати державна влада, чого на сьогоднішній день нема. Тому, повертаючись до питань мобілізації, ще раз хочу наголосити. Всі ці історії з лотереями і всі ці історії з немобілізацією в зв'язку з затриманням великих статків, там, великих заробітних плат, вони повністю антиконституційні. І вони не можуть бути застосовані.
Якщо ми говоримо про економіку і про заробітні плати, в будь-якому разі держава повинна регулювати це питання, які галузі економіки наразі повинні розвиватися, які галузі економіки надають найбільший прибуток, в яких галузях економіки і яка кількість осіб наразі потрібна. Однак, оце це планування, воно повинно бути короткостроковим. Тому що якщо ми планування переведемо в ранг державної політики, ми знищимо Україну. Повинна бути конкуренція. Тільки конкуренція може зберегти Україну і дати поштовх до розвитку, до розквіту, до відновлення України, до її відбудови після цієї рашистської агресії. Тому що нам потрібно буде це все відбудовувати всім разом. І не за гроші, які в нас вкрали і нам дають в якості кредитів, а за гроші, які ми заробляємо на власній державі, які намагаються звідти вчергове у нас вкрасти. Повинні всі про це прекрасно розуміти. Поки на цьому все, тому припиніть оці всі розмови. Я вважаю, що їх і закидують в суспільство виключно з однією метою, щоб посіяти розбрат, щоб спустити десь пар, щоб почати говорити і відволікати увагу суспільства від важливих проблем. Пам'ятайте, просто відкрийте Конституцію, почитайте, всі рівні. І всі ці балачки – це балачки, я вважаю, ворогів. Ворогів України і ворогів всього людства. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. З радістю буду допомагати. Звертайтесь, ставте вподобайки і допомагайте ЗСУ. Допомагайте Україні вистояти в цій боротьбі. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!